Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 5-й тур. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім за підтримку. 5-й тур стартує в п'ятницю 12 вересня і стартує матчем Олександрія ЛНЗ. Олександрія має один, мабуть, з найгірших стартів у прем'єр-лізі. Не дивлячись на те, що минулого року Олександрія, нагадую, була друга і приймала участь у Єврокубках цього сезону у кваліфікаційних раундах Ліги конференцій як срібний призер чемпіонату України. Навіть не дивлячись на це, один з найгірших клубів по показникам. І дивіться, останнє 16 місце за підсумками попередніх 4 матчів. Нагадую, в чемпіонаті України в прем'єр-лізі перенесених і відкладених матчів немає. Всі матчі 100% відіграні по підсумкам попередніх 4 турів. Олександрія забила 2, пропустила 10. Більше всіх пропускає Олександрія. Поки що от за ці 4 матчі. ЛНЗ перебуває на 7-й сходинці 3-2. Мінімальний, але все ж таки позитивна різниця, позитивний перевіс у черкаського клубу. І 8 місце. 16 проти 8. Не знаю, друзі. Я вважаю, що Олександрії є що доводити. Є за що грати і перемагати. Якщо Олександрія не почне здобувати очки, то вже через декілька матчів, через декілька турів можна констатувати про провал сезону, повний провал. Тому я вважаю, що футбольний клуб, який має відносно непоганий склад, я вважаю, що Олександрія має не слабкіший склад, ніж ЛНЗ Черкаси. І враховуючи все це, і те, що треба рятувати сезон, Я хочу взяти на себе відповідальність і сміливо заявити: я, друзі, буду заряджати, я буду прогнозувати перемогу саме ФК Олександрія в цьому матчі проти ЛНЗ 12 вересня о 15:30, до речі, запланований початок матчу на стадіоні Ніка в одноіменному місті Олександрія Кіровоградської області. Тому, кому цікаво, скріншоти по моїм прогнозам вже розташовані в нашому телеграм-каналі, в нашому телеграм-чаті. Так, ви не помилились. Тепер і от нині у нас діють і телеграм-канал, і телеграм-чат, який так і називається «Наш чат», і фейсбук-група «MASTER CLASS». Посилання до наших телеграм-каналу, телеграм-чату і фейсбук-групі «MASTER CLASS» ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, друзі. І на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Вся ця дуже корисна для вас інформація зібрана у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, друзі, приєднуйтесь. Буде дуже круто і дуже весело, обіцяю. Отже, я вибираю в матчі 12 вересня ФК Олександрія ЛНЗ Черкаси перемога Олександрії. А зараз, друзі, увага! Коефіцієнт 3,42. Космічний коефіцієнт. Так, при можливості взяти навіть Олександрія з іксом або ж Олександрія по форі 0, я все одно беру перемогу ФК Олександрії. Так, дійсно, я з повагою відношусь до футбольного клубу ЛНЗ Черкаси і взагалі в цілому до футболу Черкащини. Але, вибачте, друзі, прогноз є прогноз. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, бажано більш 6 слів. Не забувайте. Телеграм-канал і телеграм-чат.
Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.